Від імені Військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка ми хочемо висловити слова подяки та підтримки українським військовослужбовцям, що проходять службу в Криму.
Меня зовут Алена, и я родом из города Котовска Одесской области. И я благодарна вам за то, что теперь я горжусь своей профессией.
Меня зовут Елена, я из Крыма, і я українка. І я пишаюся тим, що я маю честь носити погони, і пишаюся незламністю духу своїх побратимів захищати нашу державу.
Вітаю вас, мене звати Іван. Я хотів би виразити свою пошану до тих, які зараз знаходяться в оточенні, які зараз перебувають під тиском російських військовослужбовців. Я хотів би виразити те, що ми вражені вашою стійкістю та героїзмом. Ми вас підтримуємо. Знайте, що якщо буде потрібно, <clears throat> ми поїдемо до вас і будемо стояти з вами. Дякуємо вам.
Мене звати Ярослава, я родом з Черкащини. Ми вдячні вам за незламність і надійний тил.
Мене звати Олена, я з Києва. Я вдячна вам за вірність присязі та українському народові.
Доброго дня, я курсант військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Це відео ми присвячуємо нашим військовослужбовцям, які знаходяться зараз в Криму. Хочемо сказати, що ви справжні герої України, ми поряд з вами. Україна єдина, а Крим – це невід'ємна її частина.
Мене звати Павло, я з Тернопільщини. Нас вчили бути в команді. В строю немає я, є ми. І ми хочемо вас підтримати. Ми з вами, кримчани.
Я курсант 512 ПЛ группы Орлов Иван Александрович, я родом с Донецка. Я очень рад тому, что в Крыму есть такие военнослужащие, которыми я могу гордиться, которые для меня есть примером на сегодняшний момент. Я очень рад тому, что я находился летом в Бельбеке и служил с теми офицерами, которые сейчас находятся там и не сдают свои позиции. Мне есть на кого равняться и мне есть благодаря чему служить. Действительно, присягу дважды не дают.
Мене звати Володимир, я зі Львова, і я дійсно гордий за мужність та героїзм, які показують військовослужбовці в Криму.
Меня зовут Дима, я из Донецкой области. Мы благодарны вам за то, что вы верны украинскому народу.
Я Денис, я з Сумської області. І я хотів сказати, що ви дійсно є опора, честь і гідність нашої держави.
Ставки на большим плановый.
Північ вірний, захід та схід, наша єдина держава!